Доброго вечора! Ми з України. Саме так у нас зараз вітаються. А ми кажемо всім доброго, мирного ранку. Ми з України. Сьогодні 21 жовтня, і Бюро щастя випала честь вітати з днем народження наших українців в Америці. А щоб бути точнішими, україночку. Чарівна, прекрасна, мила, ніжна, неймовірна жінка, найкраща донечка, турботлива і любляча матуся, кохана дружина, чудова сестричка, Боярська Оксана Петрівна сьогодні відзначає свій день народження. І вітання сьогодні летять в штат Іллінойс, місто Вєрно-Хіллз. Тож цей сюрприз і найщиріші слова для вас. Наша рідна, дорога, мила, найкраща, ти втілення грації, жіночності, таємничості, доброти і любові. І сьогодні ми від щирого серця вітаємо тебе з днем народження. Хочемо побажати чистого неба і яскравого сонця, теплого світла і співу птахів. Нехай у твоїй душі завжди буде свято. Здоров'я тобі міцного, щасливих днів, вдалих звершень, добрих справ. Хай ніколи тебе не покидає віра, надія і любов. І нехай цей день запам'ятається самими незвичайно теплими і позитивними емоціями. Нехай оточуючі дарують ласку і добро. Найзаповітніші мрії збуваються. Досягай нових вершин. Хай друзі завжди залишаються вірною підтримкою і надійним тилом, а рідні радують і балують тебе. Любимо тебе безмежно, сумуємо і завжди чекаємо. І ці найщиріші слова та музичний сюрприз для тебе, наша дорога. Шановна Оксана Петрівна, сьогодні цей сюрприз лине з України, з міста Одеси, від вашої матусі, рідненького братика і ваш двоюрідний брат Олег Мартинюк зі своєю родиною також вітають вас. Ну і, звичайно, коханий чоловік і донечка. Будьте щасливі! Хай доля дарує маленькі приємні сюрпризи. Миру вам, радості і добра. З днем народження!
Тече річка невеличка, хвилею хлюпоче, рік за роком пропливає, а душа не хоче. Хай збирає рідна хата друзів і родину, за столами гості милі і вітання щирі. День народження сьогодні, свято твоє нині.
Твоє, твоє народження всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм. Твоє, твоє народження тебе вітаєм, многая літа тобі ми бажаєм. Твоє, твоє народження всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм. Твоє, твоє народження тебе вітаєм, многая літа тобі ми бажаєм.
Ми бажаємо здоров'я з вечора до рання, де видніють сині гори і зоря кохання, миру в домі і в країні, доля хай сміхнеться, за столами гості любі від самого серця. День народження сьогодні, пісня дзвінко лється.
Твоє, твоє народження всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм. Твоє, твоє народження тебе вітаєм, многая літа тобі ми бажаєм. Твоє, твоє народження всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм. Твоє, твоє народження тебе вітаєм, многая літа тобі ми бажаєм. Твоє, твоє народження всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм. Твоє, твоє народження тебе вітаєм, многая літа тобі ми бажаєм. Твоє, твоє народження всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм. Твоє, твоє народження тебе вітаєм, многая літа тобі ми бажаєм.
З днем народження! Здоров'я міцного, миру і радості!